Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує у нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, сьогоднішній євангельський уривок є невеликий, але він є наповнений дуже великим змістом і сенсом. Коли поглянути в цьому Євангелії, ми можемо побачити два завіти – Старий Завіт і Новий Завіт. В цьому Євангелії ми можемо побачити історію спасіння. Історія спасіння, яка писалася завдяки, перш за все, ізраїльському народу, через якого Господь хотів достукатися до інших народів. Читаємо сьогодні про Мойсея і читаємо також про змія у пустині. Це історія, яка сталася і є описана в Старому Завіті в книзі Чисел в 21 розділі, де ізраїльський народ вийшов з єгипетської неволі і прямував до обіцяної землі. Але в цій дорозі, коли вони йшли, дуже багато людей зневірились. Дуже багато людей не повірили словам Господнім і почали нарікати, почали робити собі різних божків, за що були покарані окремою карою Господньою. Змії, які кусали людей, люди помирали.
І пізніше, коли люди зрозуміли свій гріх, що не варто було нарікати, варто було послухати Слово Господнє, тому що Бог є вірний своїм законам. Бог є вірний своїм обіцянкам. І справді вони підійшли до Мойсея, який був провідником, і попросили Мойсея, щоб він попросив Господа, щоб Господь зняв цю кару. Бог сказав: зробиш мідяного змія і поставиш. І всі, хто будуть дивитися на того змія, будуть спасенні, не зазнають смерті. Що, власне, і Мойсей зробив? І справді багато людей завдяки цьому мідяному змію врятувалися. Що ж має цей мідяний змій? Що це за знак? Всі ми дуже добре розуміємо, незадовго ми будемо святкувати Воздвиження чесного Хреста. Цей мідяний змій, він немов би був прообразом того, що прийде Бог в другій особі, в Ісусі Христі, який також буде піднесений на цей хрест, який віддасть своє життя за спасіння людства. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бачимо, що за Мойсея ті люди, які дивилися на цього мідяного змія, вони були врятовані. Але це тільки стосувалося ізраїльського народу. Бог, який помер на хресті, викупив всі народи із неволі гріха, дарувавши людям життя вічне. Протягом нашого життя ми неодноразово бачимо, як багато людей віддають своє життя. Але віддають своє життя завдяки тому, щоб спасти інше життя. І ви, напевно, що не один раз ставали свідками або почули навіть з уст інших людей, коли люди з великою любов'ю до ближнього можуть віддати своє життя. Сьогоднішній день він в історії Америки записаний по-особливому, тому що 15 років назад сталася страшна трагедія. Стався цей теракт, який забрав біля 3000 життів.
Але навіть в ту страшну хвилину, в той, здається, такий зневіру, знайшлися люди, знайшлися ті рятувальники, знайшлись інші люди, які пожертвували своїм життям, щоб серед цих всіх завалів знайти життя. Як є описано, біля 300 рятувальників просто поклали своє життя завдяки тому, щоб знайти тих людей, які були під цими завалами. Знаєте, в історії написано дуже багато вже і книг про те, що сталося, зняті навіть фільми. Але бачимо також, що в тих подіях є певні люди, які були врятовані. Пригадую одного чоловіка, який працював, власне, в тих вежах-близнюках, і який також, як інші тисячі людей, прямував на місце своєї праці. Це був ранок, він йшов, і завжди на його дорозі був храм. В той храм він ніколи не заходив, хоча ходив довгі роки на місце своєї праці. Але саме в цей день щось його спонукало увійти в цей храм. Він увійшов в цей храм, пробув в цьому храмі декілька хвилин, помолився, і коли виходить, чує цей гуркіт, чує, що щось сталося. І усвідомлює, що Бог його врятував. Він увійшов чисто випадково в цей храм, але завдяки тих 2-3 хвилинки він був врятований. І напевно, що його слова подяки будуть до кінця днів його життя, тому що є хтось, хто покерував його життям, і він був спасенним. Наскільки є більша любов Господа Бога, який в Пресвятій Тройці не пожалів свого єдинородного Сина, щоб послати його у цей світ, щоб видати його на ці наруги, щоб його народ ізраїльський розіп'яв, і завдяки цьому, щоб люди отримали спасіння. Пам'ятаймо в сьогоднішній день приклади цих багатьох людей, які вміють доцінити особу ближнього настільки, що можуть віддати своє життя з любові до ближнього. А читаємо в Біблії, що немає більшої любові, як хтось віддасть своє життя за свого ближнього.
Нехай Господь, який є джерелом правдивої любові, навчить нас любити Бога, але й також любити свого ближнього, навіть віддавши своє життя. Амінь.